Всім привіт! Вітаю вас на каналі Халявщиця. Сьогодні буде нова розпаковочка, нова порція розпаковочки. Я зробила замовлення в одній групі у Фейсбуці, тому зараз будемо робити з вами огляд тих речей, які мені приїхали. Я давно замовляла в цій групі різний одяг, взуття, щось таке для дому, але досить давно це було і наразі вирішила придбати там декілька речей, особливо, що в них ідуть постійно якісь розпродажі і ціни взагалі, знаєте, мінімальні. Знаю, що відправочка йде там довго, відразу скажу, ви не отримаєте товар відразу на наступний день. Відправка від одного до п'яти днів, і якщо вам щось треба терміново, то воно не приїде. Знаю, що вони співпрацюють із дропшипінгом, з дропшиперами, і це дуже круто. Єдине, що відхватити щось таке толкове, ну, практично нереально. Поки ви знайдете клієнта, поки домовитеся із ними, то мені здається, що саме класний товар просто заберуть і так за кошти відразу. Тому, якщо ви займаєтеся перепродажами, також рекомендую вам туди заглянути. Група дійсно класна, можна там закуповуватися від однієї речі до оптових цін. Знаю, що вони зараз відкрили телеграм-канал, дивилась їхні просто новини, що вони відкрили оптовий телеграм-канал, де взагалі ціни копійки, але там є певний мінімум, по якому ви маєте це все купувати. Тому, якщо вас зацікавила така інформація, така група, обов'язково зараз вам виведу сюди на екран, як ця група називається, і якщо мені сьогоднішній огляд сподобається, то обов'язково лишу вам посилання в описі під відео. Тому що кажу, що дуже-дуже давно в них нічого не замовляла. Ось така в мене тут коробочка, не дуже маленька, але і не дуже велика. Ну що ж, розпочнемо. Так, що в нас тут є? О, у них, до речі, з'явилося фірмове пакування, я наскільки розумію. Ну, хоча б фірмові наклейки. Дивіться. Є ось така наклеєчка. Жіночий рай. Я в цій групі купувала речі, скажу вам так, десь приблизно п'ять, шість, сім років тому. Я вже знаю про існування цієї групи. Не ділилася ні з ким, тільки так з близькими, і багато хто купував собі там куртки, якісь термобілизну чоловікам, гольфи, кофти, плаття дуже-дуже дешево. Там взагалі колись я купила сукню в них там за п'ятдесят дев'ять гривень. І вона була настільки крута, що ніхто не вірив, що її ціна ось така. Тому дуже класні там ціни, можете заглянути, але тільки після огляду.
Так, що ж, будемо розпаковувати першу річ. Що у мене тут? Так, у нас тут сумочка. Я вже скоро їх буду колекціонувати, певно. Але цю сумку я брала спеціально для того, щоб мені вийти десь, знаєте, на якийсь такий захід, де не потрібна велика сумка. Ось так виглядає сама сумочка. Їх було декілька кольорів, колір не обирається. І її ціна, люди, не повірите, дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень. Зараз таких цін взагалі немає. А, дивіться, саме через що вони дев'яносто п'ять гривень. Там писало, що є в сумках брак, він може бути всередині, може бути зовні, може бути ось такі вм'ятини, але я не вважаю, що це якийсь такий брак. І є трішки асиметрія, дивіться, бачите, ось тут. Коротше, її можна підправити, підтягнути і все буде ідеально. Так, дивіться, ось така ручечка, досить непогана фурнітура. Відкривається сумка ось так, дуже легенько і відкривається. Так, що в нас тут всередині? Саме в цій сумці серединка ідеальна, немає ніяких, бачу, недоліків. У відео завжди є відеоогляд кожного майже товару в цій групі, і вони показують недоліки, які є в цих речах. Тут є ось така ручка у вигляді ланцюжка. Ось тут вона кріпиться. Напишіть мені в коментарях, як вам така сумочка за дев'яносто п'ять гривень. Мені взагалі сподобалась перша моя покупочка. Я ще думала, брати мені не брати, тому що там в асортименті були е, різні кольори, і один із тих кольорів був червоний, а в мене зовсім нещодавно була маленька сумочка саме червоного кольору. І я так її не хотіла, і думаю, боже, якщо вона мені потрапиться, тому що колір не можна обирати, думаю, що я буду з нею робити, коли червону я не хочу. Але дуже класно, що приїхала ось така чорненька. Ну що ж, давайте будемо дивитися далі. Тут також, бачите, їхня фірмова наклейка. Вже взагалі повністю все в них серйозно. Так, оця штучка, що я взяла, це масажер для тіла. А я не знаю, як він масажує. Якщо тут в комплекті є батарейки, то зараз ми з вами його ввімкнемо. Але досить так цікаво, що це за річ.
Так, батарейок тут немає. Зараз я погляну, які вони тут саме. Боїшся ще зламати. Так, ага, тут невеличкі, подивіться. Тут ідуть, мають бути малесенькі-малесенькі міні-пальчики. Мені здається, десь в мене були ці батарейки. Зараз я їх, певно, пошукаю і покажу вам, як воно працює. Давайте так, батарейок я не знайшла, я прикуплю батарейки, обов'язково ввімкну цю чудо-техніку, чудо-масажер. Коштував він, до речі, вісімдесят гривень, здається, я тут напишу вам і покажу. Але, ну, мені здається, це прикольна штучка, справлятися із якимсь болем, для прикладу, на шиї, масажувати спину, якщо у вас немає свого власного масажеру, або масажувати ноги та попу і позбутися целюліту з якимсь, можливо, кремчиком. Наступне це те, що нам всім не вистачає. Це ось такий світильник. Я би сказала, що це прожектор цілий, тому що так його і асоціюють. А, так, зараз вам почитаю, що тут є. А, обіцяють, що цей прожектор буде світити двадцять годин, тобто більше, ніж на одну ніч його має вистачити, так як зараз у нас відключення світла. Просто це, знаєте, must have і те, що всім нам треба. До речі, цей ліхтар, він ще й іде як і павербанк. Ви можете від нього зарядити свій телефон. І це просто, це два в одному. Я не знаю, скільки в тому випадку він буде світити, якщо ви будете заряджати ще від нього свого телефона. Але по вазі він такий, знаєте, важкенький. Так. У мене він потрапився такого фіолетово-синього кольору. Є ось така ручечка, якою можна його носити. І дивимося по кріпленнях. Вірніше, по входах. Це, певно, для зарядки, а ось це саме йде для того, щоб заряджати наш телефон. Вхід тільки один. До речі, бачите, є отвори, що цей ліхтар можна повісити, якщо вам треба. І ось тут є кришечка, де знаходиться сам акумулятор, і ось тут захований кабель живлення. Так, ось так він виглядає. Ми сьогодні їдемо на наше будівництво, і я цей ліхтар обов'язково там протестую. Буде темно, і я його планую там вімкнути. Якщо ми не будемо лишатися там на ніч, то протестую цей ліхтар у нас тут в квартирі, але в будинку його буде більше помітно, я би так сказала, <laughs> тому що, знаєте, площа квартири дуже маленька, а ось площа будинку нашого досить така велика. Немає наразі перестінок у нас, і тому все, що він буде освітлювати, відразу буде видно.
Протестувала поки цей ліхтар я тільки як освітлення, не пробувала заряджати телефон, але думаю, що якось і це мені стане в нагоді. Так як в нашому будинку ще поки немає повністю перестінків, то цей ліхтар освітив повністю сто квадратних метрів. Я не сказала би, що було геть як білий день, як будто би це люстра, яка світить, але було досить так видно, ось куди я направляла світло, це в нашу залу, і він дуже так круто світився. Є в ньому два режими: менше світити і сильніше.
Я зараз вам покажу саму батарею, і хто в цьому розуміється, той має знати, наскільки цієї батареї має вистачати на зарядку звичайного телефону, ну тобто смартфона.
Так як ми дуже довго ним не користувались на будівництві, то скільки він точно тримає, сказати не можу, але світить добре і світив, певно, десь години дві, без підзарядки, без нічого, і яскравість була та сама.
Дивіться, що мені тут поклали. Дрібниця, а приємно.
Не чекай, поки закінчиться злива, навчись танцювати під дощем. Дуже класна листівка, мені здається, я її взагалі збережу і буду ставити собі десь, можливо, навіть в рамочку пізніше поставлю, тому що це дуже-дуже гарно. Сяй, а ми просто будемо поруч, жіночий рай.
Дуже приємно отримувати такі листівки, і хочу сказати вам від себе, що кожна жінка неймовірна, кожна жінка красива, і неважливо, якої ви структури тіла, неважливо, яка у вас фігура. Саме головне – це любити себе, сяяти і нести ось це сяйво в світ. Коли ви жінка впевнена, щаслива, то і від вас іде неймовірне тепло і неймовірна енергія. Ну і остання моя покупочка – це ось така плойка.
Вау! Я чомусь думала, що вона буде набагато меншого розміру. Тут є, звісно, інструкція, але ми її кидаємо в бік, тому що я розумію, що з плойкою я точно справлюсь. Це не пральна машинка. Ух ти! Чомусь я думала, що вона буде рожевого кольору. Хоч я і люблю рожевий, але не в плойках. От чесно, в плойках рожевий колір, мені здається, не для мене. І подивіться, яка вона велика. Вона, ну ось дійсно, вона величезна. Є тільки два режими: сто вісімдесят градусів і двісті десять. Більше режимів тут немає і нуль, щоб вимкнути. Коротше, як ви думаєте, що я буду зараз робити? Звісно ж таки, крутитися на цю плойку. Попрошу дочку, щоб вона мені дійсно накрутила дуже-дуже гарно, щоб все було рівненько, тому що сама собі взаді рівно зробити в мене не вийде, а волосся в мене не дуже довгі. Так що будемо з вами тестувати. Індикатор світиться. Єдине, що мені не подобається в цій плойці, що, подивіться, шнур її, ну, приблизно один метр. Це дуже мало. Це навіть сісти біля розетки, це, ну, ледь дотягує. Так, плоєчка вже нагрівається. Все, вона готова. Даю дочці і нехай мене крутить. Ось такий результат у мене вийшов. Мені здається, це супер, буквально хвилин п'ять і в мене є зачіска. Я думаю, що за таку суму плоєчка просто вогонь. Не завжди я накручую волосся і не завжди це вдало. Тому ось така плойка для мене це паличка-виручалочка, можна накрутитися самі. Звісно, це займе більше часу, ніж би мене накручувала дочка, але все рівно всі хвильки одинакові, ніде нічого не стирчить і мені дуже-дуже подобається. Якщо вам подобається різного виду розпаковки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Буду вдячна вам за підтримку. На цьому до зустрічі і зустрінемося з вами у нових цікавеньких розпаковочках. Всім па-па-па-па!